Ви мене здивували, що така робота в Україні буде коштувати 150 євро. Я не знаю цін, скільки буде коштувати робота сантехніка і електрика в Україні, бо в мене все <laughs> робить чоловік. І я загуглила. Google сказав, щоб викликати сантехніка поміняти кран, буде коштувати від 300 до 500 гривень такий виклик. Добре, давайте порахуємо, наприклад. От там, де ми працювали на фабриці, зараз там зарплата 1250 євро, так? Щоб зняти квартиру не в тому селі, бо то село чуть-чуть краще, а в сусідньому, де ми саме жили, там коштує зняти квартиру 600 євро. Іспанці з такою зарплатою, самі розумієте, не можуть дозволити собі купити квартиру. В основному вони знімають квартири, винаймають. Так ось, 600 євро в середньому квартиру зняти. Тепер комунальні послуги, там завжди було дорого. Мінімум беремо 200 євро. 800 євро. Їм лишається на їду.